Я сьогодні ходила по гриби і ось мій улов. Ну, маслюки я вже готувала і знаю, що з ними робити. Рижики попадаються у нас рідше. І коли я приїхала в цю місцевість, я взагалі не знала про такі гриби. І потім мені місцеві сказали, що це одні з тих грибів, які не треба варити перед приготуванням. Можна просто помити, порізати і пожа-, пожа-, посмажити на сковорідці з цибулькою. Зараз я таке буду робити. Ось так ми порізали, кинули на сковородку, майже суху, там крапельку олії я додала. І бачите, виділяється рідина. Я зараз її зілью, добавлю олії і добавлю цибулю і буду тушкувати. І ось скільки ми водички злили, вона нам може і не знадобиться. А так ось потушкували, піджа, підсмажили з цибулькою. Вже можна їсти там з пюрешечкою, чи посмажити картопельку і туди додати, чи зробити зрази, а можна в пакетики і заморозити, і потім взимку щось з ними робити. Це вже на ваш вибір. З більшими маслюками я поступаю так. Я їх сушу. Ось вчора поклала, бачите, вже майже висохли. Це тільки що поклала. Головне не мити, просто почистити. Це ось, дивіться, я сушила шампіньйони, печериці. А меншенькі я зараз замариную в банки.